Всім привіт! Сьогодні я з вами Nicolas.S. Сьогодні буду показувати рекламу на свій телефон. І ви можете його придбати. Дивіться, ви заведіть в тому, як воно називається, Google. Якщо ви хочете такий телефон, дивіться. Заведіть зверху Google. Заведіть там Redmi 9 через тире А. А потім я вам хочу розказати, що в ньому ж такого є. Вот. Наприклад, вот мій телефон. Він такий буде, без чехла. Ну, це мама може вам чехла купити на свій телефон або ще як хтось. Тиво, ви коли купили телефон, ви отак. Тиво, камера. Тут таке дві камери. Ну, одна світить, о, зараз включу вам світильничка. О, ліхтарик. І от світиться тут ліхтар. А тут ви фоткаєте. Тиво, заходимо. Тут такий екранчик. І отакі всякі, ну, тут стекло защитне. Воно зразу не буде на вашому телефоні, коли ви купите. Вам ще треба його купити. Зайшли. От програмки. У мене дві ігри, щоб не тратити пам'ять. У мене тут є музика, очищення, безпека, Wallpaper, галерея, WhatsApp, тиво, Київстар, це все, повідомлення. Тут в мене є YouTube і багато різних програм. Ви скачаєте і ви ще можете ігри скачати. У мене є от дві. От Avatar World і TikTok. І тут ще на тому телефоні от. А, павук! Я вам швидко покажу. А, тут не прикольно, це не прикольно, стоп. Вибачте, я буду на ліжку, тому що я до павуків до усрачки боюся.
Ху-ху. Тут ще є багато різних програм, але обов'язательна програма. Зараз покажу. Щелчком пальця покажу. Раз, два, три, і ми без неї не проживемо. Раз, два, три. Ёлочка гори. Ого. Блін. Вот без цього ми не проживемо. От воно нам обов'язково надо. І саме головне, що в цьому телефоні є. Тут в цьому телефоні ну, зразу буде багато пам'яті. Можете скачувати ігри, але не переборщуйте, а то буде як у мене глюк. Але зараз хочу вам показати. Що я, коротше, скачуйте Avatar World, підписуйтесь на мене. І це все. Тут ви купляєте чехол і заходьте всі в Аврору. Там є попсокери. Щоб на телефон такі попсокер. Такі, щоб його тримати між пальцями. І чехли не забудьте купити для свого телефончику. Ну, кому подобається відео, ставте лайки, підписуйтеся. Якщо хочете на ще щось обзорчики. Всім хорошого дня, ой, вечора і ви прочитайте ТВО. Робіть, ідіть передивитися моє предыдущі всі відео і зробіть Валентинку. Всім привіт! Ой, ой Боже, всім пока! І ви, коли ставите лайки, отой павучок вбивається. Я не видумую. Все, просто він вже уповз. Ну, всім пока!